Ярослав, можемо привітати вас з перемогою. Чергове банківське дербі. Частенько ви з Глобус Банком зустрічаєтесь і в відбірковому етапі, власне, була у вас гра. Розпочинали з неї цей сезон. І зараз ще один матч. Як цей поєдинок прокоментуєш?
Що можна сказати? Спочатку дякую ЗСУ і силам ПВО, тому що якби не вони, ми тут би не збиралися би і не грали, не насолоджувалися цим прекрасним видом футболу, як футзал. Вот. Що я хочу подякувати Глобус Банку за те, що вони, ну, типу, вони хороша команда і вони це доказують кожним матчем, вони з нами кусаються. І є моменти, де вони виграють, є моменти, де ми виграємо. Це нормально. Трошки зранку, як ви бачили, вони не зібралися, чуть-чуть їх було мало, одна четвірка була всього, але поступово до них приходили люди, приїжджали, і у них навіть всі чотирьох людям, ну, одну четвірку, якою вони грали, вони показували те, що вони гарна команда і вони можуть давати результат.
Цей поєдинок таким не дуже результативним виявився, лише один м'яч, в'язка гра. Як думаєш, які причини тому?
Ну, тому що я ще раз скажу, типу, що вони, Глобус Банк, хороші гравці там зібрані, і вони стали в низький блок, де нам було трішки важче їх зламувати. Потрібно було нам їх підтягувати на свою половину, щоб щось вже робити. А так, слава Богу, дякую діду, він там добре розібрався, і ми забили гол.
Ну і останнє питання. У вас ще є шанс потрапити в плей-офф. Наскільки для вас це важливо, чи просто на останню гру зберетеся, там вже як буде?
Ну, наперед не будемо заглядувати. Олімпбезпека гарна команда, хороша, там майстровиті гравці зібрані. Будемо вже по ходу гри дивитися, аналізувати їх і припиняти якісь рішення.
Дякую.
Дякую.